Всім привіт, друзі! Вже завтра виходить нове оновлення в нашій улюбленій грі. І туди додають з головного це нову гілку китайських тяжів. Зараз ми будемо розбиратися, що воно таке і чи варто його качати. А перед цим з вас вподобаєчка, підписка та, звичайно, коментар, що ви думаєте про нову гілку. Тож почнімо. Починаємо ми з сьомого рівня, виглядає він ось так. Достатньо квадратний і по бронюванню він буде шитися в ен ел де, ось сюди буде залітати, ну і лючок в нього маленький, але буде залітати. Тобто ось ці зони зможуть, ен ел де на ізі буде пробиватися однорівними танками, якщо ось це взяти, то голдою. По гарматі в нього дуже схожа гармата до Крайслера ге еф. От також сто дев'яносто п'ять пробою на топовій гарматі, двісті з лишнім пробиття, ну чого я говорю, двісті сорок пробиття на голдовому снаряді і триста двадцять в нього буде альфа-страйкою. Кидешитися воно буде, ось, якщо з таким набором, що я поставив, десь порядка дванадцять-тринадцять секунд, тому що я без екіпажу. Це все вам показую. По ідеї, має гратися нормально. Єдине, що додам, що вся гілка без цих прискорювачів їде дуже повільно. Тож, ну, а саме тридцять чотири кілометри, тільки десятка їде тридцять вісім. Ну, це поговоримо трішки пізніше. Окей, переходимо на вісімку. Вісімка в нас вже має більш такі більші кути, більші нахили, що буде дозволяти краще відтанковувати. Єдине, ен ел де під сильним диким кутом, я б назвав би, але я думаю, що пробиватися він буде. Ви бачите, як в нього зроблено, як кораблика все одно. Башня мені нагадує ей ем ікс тридцять максимально, тільки там один лючок, а тут все ж один великий і один поменше. Но має рикошетити, має пробивати. По гарматі скажу, що достатньо непогана буде гармата в тому плані, що вона, якщо подивитися, так, вона має погану точність нуль чотири, але Альфа Страйк чотириста двадцять це на восьмому рівні достатньо буде серйозним урончиком. І якщо буде проходити альфа, то і взагалі непогано. Чому я ставлю крізь ось такі збірки? Тому що, ну, не вистачає йому динаміки і не вистачає комфортності стрільби, тому якийсь ось такий в мене баланс. Тому що я покатав трішки на тесті на десятці, я зрозумів, що для десятки це must have. Можливо, на нижчих рівнях воно буде трішки по-іншому. Отож, переходимо до дев'яточки. Дев'яточка вже має більш серйознішу броню, серйозніші нахили, башня вже така що, напевно, і не буде пробиватися, окрім лючка. Хоча, я думаю, що всякі ПТшки будуть її ось ці щоки прошивати на ізі, особливо кумулятивом. Альфу має вона наподобі п'ятдесят Т П, чи п'ятдесят три Т П. Напишіть в коментарях дев'ятку, який це дев'ятий поляк. Ну, має п'ятсот тридцять. Ну, саме цікаве, що гармата тут пробиттям таким же, як і на десятому рівні, тобто двісті сорок вісім та триста п'ятнадцять, якщо я не помиляюся. Ну, гармата тут від сто відсотків, якщо подивитися по гілці, від десятого рівня. Відразу топова. Ось, е- перезарядка без екіпажу дванадцять секунд. Я думаю, якщо буде екіпаж прокачаний, то вона буде швидше. Ну, і точність трішки ліпше, ніж не. Ну, на дев'ятці п'ятсот тридцять впливати це буде приємно. Гілка, по ідеї, має бути непогана за рахунок своїх ракетних прискорювачів, які будуть давати можливість зайняти ту чи іншу позицію, або переїхати, змінити позицію. Це також дуже впливає. Гармата за рахунок альфи буде відігруватись непогано, я думаю, що буде заходити для середніх і тим паче сильних гравців. І переходимо до вишеньки на торті. Я його обладнав, всунув сюди екіпаж і з фулбонами я так вже катав. Деякі катали без турбіни з ХПшками, також як варіант можна покатати. Ну, мені сподобався ось такий саме, така збірка, ось такий варіант. По десятці скажу, що кидашка чотирнадцять секунд і альфа шістсот п'ятдесят. Реально вилітало більше. І з регулярністю вилітає більше. По пробиттю двісті п'ятдесят вісім і триста дев'ятнадцять. От голду можна було б, я думаю, накидати триста тридцять. Я на ньому трішки покатав і що можу сказати? Це танк середньої дистанції. Вблизі вас будуть розбирати. Е, корпус тут максимально схожий на ве зе сто одинадцять п'ять А. Ви виходите від борта, ось ця частина страждає. Ви виходите прямо, ось ця частина, ну, ен ел де страждає. Верхній лист броні деколи щось відбиває. Но навіщо, якщо ви виходите від башні, башня танкує рівно до ось цієї лінії. Ось ця декада, каскад, не знаю, як правильно написати і описати, ось це все просто пробивається. І тобто, якщо ви захочете пограти від своєї башні, хоча вона ось так Якщо подивитися, відкинути лючки, вона була б шикарною і дуже броньованою машиною. А так, за рахунок лючків, тебе туди всі пробивають і гвалтують там. Я вже не раз на своїй шкурі це перевіряв на тесті від бабах. Давайте я скатаюся все ж один бій. Надіюся, мене закине достатньо швидко. Покажу, як я відіграю. Можливо, вийде нормально відіграти, можливо, і не вийде нормально відіграти. Я не знаю. Треба це все перевіряти, це все тестувати. Отож, мене закинуло. Закинуло, ну, на таку собі карту. Грав я на стрімчанському на ньому з як з фул голдою, так з фул ББшками. Скажу, що дуже комфортно на ньому грати з, з ББшками. От реально мені дуже сподобалося відігравати на ньому саме з ББшками. Не знаю. І якось так склалося, що ББшками в мене вийшло показати результати вище, ніж, ніж на кумулятив. Поки завантажується бій, також хочу нагадати для вас, щоб ми не забували підтримувати наші Збройні Сили, які боронять нашу державу і дозволяють мені робити контент, а вам його дивитися. Ось так, почнемо. Ну, їдемо на стандартні позиції тяжів, а там будь-що буде. Коли тестував десятку, мені чомусь завжди здавалося, що на премії воно швидше закінчується, цей реактивний двигун, але ні. Я помітив, що і там, і там по десять секунд цього цієї тяги, тому все в рівних умовах. І десятка має офігенну перевагу в тому плані, що в неї аж шість зарядів. Реально це дуже комфортно мати таку кількість зарядів. Так. Не агресуємо. Стали, чекаємо. Бачите, ББшечку він не пробив. Хоча світилось. Клас! От переїхав, він мене виштовхує. Навіщо ти мене виштовхуєш? Окей. Ну. О, пробив. Та що вони стоять, як олені? Вибачте на слові. Ну, шістсот альфа-страйку я вибив. Боже, всі виштовхуються. Навіщо вам?
Заряджаємо проти Мауса. Ну, Маус пробив, цікаво куди. А, в ен ел де він пробив. Може, подивіться на цю, на цю команду, на тімейтів, це щось з чимось. Ну, кому цікаво, в мене є на каналі Стрімчанський по ньому. Можете оцінити. Щось сьогодні не то там відкрутили. На Стрільчанському дуже багато і дуже часто вилітало вищих альфа-страйків, ніж, ніж альфа. Найс. шістсот приклеїв для два шість вісім, сказати. Ну, дивіться, три пробиття дав, це вже тисяча вісімсот урону. Ну, не хочу витрачати свою альфу на це все. Тому почекаємо. Ну, вау! Ви оцінили це. Ну, в ен ел де. Знову ж таки, моя помилка, в ен ел де він пробив на дев'ятсот. <clears throat> Не сильно старавшись, так сказати. Гарматою закрили. Ну окей, буває, буває. Давайте далі. Ну, ось він за дуже комфортний в плані розміну ХП. От надзвичайно комфортно на ньому розмінювати ХП. Тому що тобі дають десь на чотириста, а ти даєш на шістсот. А можливо, якщо пощастить, то іще більше. Ну, ось шістсот сімдесят. Вилетіла альфа, Мауса добрала. Easy, easy. Так. БЗшка, БЗшка, давай помиляйся. БЗ відмовляється помилятися. БЗ відстрілялася. І тепер отримує з підпалом. Бачили альфу? сімсот сорок сюди. Ось, ось такі моменти. БЗшка сімдесят п'ять просто шикарний танк. А тепер ось залишається у них трішки, точніше два танки, і ви можете взяти і витратити ці реактивні двигуни, щоб швидше доїхати.
Я не знаю, я катаю так, що в мене завжди декілька на останню частину бою залишається їх. Я так граю, тому що... Скажіть, тому що це комфортно. Вам приїхати, зайняти якусь позицію, від неї відіграти так цікавіше, ніж віддати всі реактивні тяги на початку бою, а потім такий: а мені треба їхати, а він тридцять вісім тільки їде. Ну, це взагалі не серйозно, я вважаю. Окей, не будемо ганятися, вийшов ось такий бій. Я думаю, ви зрозуміли суть цього танка. Виїхати і старатись розмінювати не своє Х П, а Х П союзників. Якщо вже так склалося, що потрібно розміняти своє, з більшістю тяжів танків у вас це буде виходити, так сказати, в плюс. Єдине, що, можливо, шістдесят Т П або Е сто буде вибивати для вас, звичайно, більше альфа-страйк. А в решті танків дадуть чотириста, ви дасте їй на шістсот плюс. Я вважаю, що це непогано буде результат. Танк мені особисто сподобався, я його буду качати, всіх запрошую на стрімчанські по прокачці, там я буду стартувати з сьомого рівня і до десятки на кожному танку покатаємо на стрімчанських і вже більш точніше зможу сказати свою думку по ньому. А наразі всім величезне дякую за перегляд, всім гарного дня, мирного неба над головою. Ну і, звичайно, пам'ятайте, що все буде Україна. Стрімимо.